Так, друзі, у нас війна. Всім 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 привіт, друзяки. Воюємо з нон-стопом двадцять п'ять на двадцять п'ять. Воюю я з роботи, так що буду накладувати. Так, по тапочках двадцять чотири в нас, суперника двадцять сім, суперник нас. Коротше, виграє в нас. Буду накладувати коменти. Йдемо ми червоним тапочком. От на цих грьобаних кукульканів. Побачимо, що зараз дасть камінчик. Є три камінчика під касямбу. От іще три вийшли. І ще можна три зібрати, але тут, як не крути, ми тут маємо заряж... зарядити касямбу, блядь. Що так, що так, грьобаний жовтий вийшов, блядь, і касямбу зарядився. Якщо б не зарядився касямбу, було б тут шикарно. А так зараз кукулькани, блядь, мене будуть роз... розмочувати. І камінчика на полі от чотири штуки. Як їх скласти, хрен його знає. Я вже, блядь, не знаю, що роблю. От думаю, по кукульканах вдарити, щоб вони мене не мочили. Думав, може вийде червоний, хрен там. Забудься ти вже про червоний камінчик. Хватить, дали тобі, блядь, сім штук чи вісім і все, блядь. От ще є три. Тільки опять зараз зарядиться. Дивись, що кукулькани творять. І опять касямбо зарядився, от як назло, блядь. Хм. Тут уже бред. Тут кукулькани зараз будуть виносити мене. От, вроді вийшов червоний камінчик, але толку з того, як він не додав. Нічого він не зробив цьому центрові. І вже сапія пішла спати. І опять касямбо заряджений, блядь. Як він так швидко заряджається, я хурен його знаю, блядь. Ну тут уже Джиммі зараз буде заряджений, так що. На тобі вже ведмедика нема. Я думаю, може хоч центр якось винесу, а хрен там. А ні, дивись, центр ми все-таки винесли. Оце, що одне ми змогли в цій битві, це винести Касямбо. Все, тут уже мене розмотало.
О, ще кавалера включає, блядь. Последній герой мій, блін. <laughs> Все, алілуя. Перший бій, блядь, проєбав дупу. Давайте тих сім очей, чи скільки там за центр во дали. Добре, давайте сходимо фіолетовим тапочком. Тоже на... Тут уже один кукулькан. А де грьобаний камінчик, скажіть, блядь? От є п'ять штук. Ну да, і все. <laughs> От ще один камінчик вийшов, блядь. Єбать, як ці, блін, розраби мене бісять з цими камінчиками, блядь. От ще один вийшов. Але зараз, поки я буду шукати камінчика, вже все, піздець буде. Назар уже наполовину покоцаний. А Косямбо набирає, набирає. Да. От ще вийшло два камінчика. Але в мене вже нема Назара. От є кристал, але він вже пізно вийшов, блядь. Всі заряжені. І що я? Кого я буду тут? Добре, що хоч кукулькан не виніс. Ага, я рішив по цьому. Та що йому там наніс? Я йому майже нічого не наніс, блядь. На, тобі ще раз зарядили Косямбу. І сніжок уже ультанув. Красота. І опять кукулькан може з новими силами, як то кажуть, блядь, бомбити моїх, виносити по одному. Так, ну що, давай. Ми знімаємо цю всю фігню з Джиммі. І опять по кукулькану. Для чого, блін? Я думав, що може щось винесу його, хрен там. І камня нема.
Так, вийшли три фіолетові під Хорусом. Зараз Хорус ще накладе свою броню. Касямбо вже який? Четвертий чи п'ятий раз ультує. Тут уже можна було, блядь, виходити нахрен і, і не паритись. Да. Тут ще мене от через те, що міньйони спасали чуть-чуть, що Кукулькан не сильно й виносив. Во, є шанс винести цю, цього хіла жовтого Джекі. Ну, так, є. Хіла то винесли, але толку з того. Вроді опять зарядились. Ну, блін, тут би ще десь три камінчика мені під Касямбою, я би, думаю, його виніс. А так, тут нема навіть по кому ударити. Нес не винесе нічого. Я зірвався, думав, може щось хоч на халяву вийде. Хрен там. Опять зарядили ми Сніжка, зарядили Касямбу, блін. Короче, во, диви, що він чудить, блядь. Кот лікує, блядь, на тобі, з ульти, блядь. От, от ці три камінчика, де ви були раніше? Плюс от ще чотири. Ну, <laughs> а так тупо ще раз зарядили Касямбу, блядь. Во, є чотири камінчика під Кукульканом. Я не вірю, що ми його винесемо. Давайте знімаємо з них оце. І пробуємо. Скільки урона нанесе. Ага. Сильно багато хп вже накидав на них Касямбу, блін. Хрен його знає, це не бій, а щось чимось. Довго і нудно.
Турум-пум-пурум. Та тут треба було вже тікати з цього, а не, не гратися ще з цим. Так, я зробив, щоб Джиммі ультанув. Тепер зняти з нього цю всю фігню. Попробувати. Ах, тут вже і Хорус ультанув, так що. І мій хіл уже від'їхав. Чого я ще сижу в цій, я не знаю. О, дивись, фіолетові. Ми тупо просто зарядили косяму. Да. <laughs> Коротше. Куча хвилин потрачених впусту. Добре, що хоч винесли Джекі. Тут я вже психував, блін. Та виходи вже, скільки можна, блядь, той Дракула, бідолашка, блін, во. Не вбили все-таки у мене Дракулу, повезло мені. <laughs> Так, схоже, от на такий добив ще одною фіолетовою пачкою. Тут два жовтих і опять косямбу посередині, але тут нема кукульканів, тут можна ще й грати. Попробуємо взяти добивчика. Бо бачу, сьогодні мені не везе йти на цілі пачки, буду брати добивчики. Там на полі одні добивчики осталося. Так, тут фіолетово дало, так що непогано. От тузика ми можемо винести. Вже без тузика буде легше. Добре, але ми опять заряджаємо косямбу. Ну, у нас є Атропос, яка зніме цю всю байду. Монікою накладаємо стихійний. І Сейкаса, що ти даш по автоліку? От, от це, блін, молодець. Ще б Енгуса винести і можна заряджати постійно косямбу. Ну, тут повезло, що фіолетових прийшло, трошки винесли косямбу. Ну, тут уже, я не знаю, тут вже гріх не, не добити цього Енгуса.
Є, хоч добивчик зайшов. Давай там нараховуй нам пару очей. І будемо брати слідуючий добивчик. Я сьогодні на добивчиках. О, сходимо з синьою командою на такого добивчика. Ми, до речі, ходили вже на нього. Винесли цього жовтого хіла. Попробуємо, що у нас з добивом буде. От є чотири синеньких сніжка. Да, ми його зарядили, да? Хреново. Так, можна зірвати мордочку і зарядити своїх синеньких. Давайте ми канною заблочимо сніжка. Щоб він ще раз не накидав зараз. А, ні. От зараз ми заблочимо його, навірно. Добре. Тепер зірвемо так, щоб в касямбу нічого не полетіло. І його не зарядити. Все супер. А тепер ми можемо і блокувати їх всіх. Навіть і винесли. Це шикарно. Так, камінчика він є, але розкиданий. Зараз буде у нас дебаф від канни, а скласти три синеньких ми не можемо ніяк. Ладно, прийдеться тоді перечекати. Тут сніжок і кукулькан мені вже нічого такого не зроблять. Ні, щоб вийшов синій зразу цей. Так, давайте проганяти будемо. Будемо шукати наш камінчик. Є три камінчика під кукульканом, його можна виносити. Все, щоб він не мішав, остався один сніжок. Зараз доб'ємо його і все. Так, другий добивчик, я думаю, теж зайшов. А чого я другу канну не использував? Ну, бо тут він сам догорів. І на полі остається тільки одна ціль. От такий добивчик з двома кукульканами.
<laughs> Так, сходимо. Давайте сходимо сюди зеленим, наверное. Чи жовтим. Ні, сходимо жовтим тапочком. Візьмемо ударників проти тих кукульканів, Автоліка, пса. Вот вона на всякий пожарний, щоб заблокувати, може заблокується. Тут ж нема кліриків. Ну, кукулькани це клірики. Вони тільки не можуть блокуватися. А так, сніжками можемо заблочити, якщо треба буде. Ну що, поїхали. Єбанутись. Тут зразу дають кристалик. От ще три жовтеньких знизу. Заряджаємо своїх двох ударників. І виносимо в першу чергу хіла. Хоч він і жовтий, але... Так, і ми його все одно не винесли, а винесли кукулькана. Добре, ми можемо фріг зменшити їм ману чуть-чуть. І кого тут краще заблочити? Блочимо ми на нара, навіть не блочимо, ми винесли його і шукаємо справа, з правої сторони камінчика. Тому що жовтого на полі аж два штучки. От ще один камінчик вийшов, тільки ми нікого ним не зарядимо. От, тепер ми мали би зарядити двох ударників своїх. Ну і давайте виносити. Ну, хоч сьогодні добиви мені заходять, це вже хоч добре. Третій добивчик. І я перевернув полянку. Давай. Є. І ще візьмемо один якийсь тапочок. Такого, хто там у мене зелені осталися, так? Де тут два синеньких якихось знайти нам ще? А от тут знизу бачу є ньорд. Чи не, чи не є? <laughs> Ні, ну тут два синіх, давай сходимо сюди. Так, взяли ми зелений тапочок. Попробуємо.
Що нам камінчик скаже? Ну, є три в Джиммі. Є три Ньорда. І все. Диви, Ньорда винесли з трьох камінчиків. Нічого собі. Да, і все. Тут більше нема що. Опять ми заряджаємо зараз кукулькана. Я думав, може там вийде, нема. Добре, є ще три зелених. Запускаємо його кукулькана, щоб він нас не атачив так. І тепер можна зрізати всіх по мані і пробувати енгусом виносити Джиммі Сніжка. Добре, тут вийшло все шикарно. Є ще три зелені під Касямбо. Ну що, леді, давай запускай своїх мечиків. Може, ти хоч поможеш мені сьогодні, щоб не заряджався той Касямбо, блін. Так. Тут Дунаміса вже й не треба, бо тут нема кому й бити. Все, ми центр. Але тут ще осталася противна Аліска, яка може сказати, а вже вона нічого не може. Ну, ще й кристалик зелений, та тут. Є, нарешті цей бій зайшов. Хоч один шотик сьогодні зробили. Я десь там все одно буду ззаді-ззаді. Добре, друзі, так, результати пізніше. Так, ми проіграли. Вот. Ой, куди я заходжу? <laughs> Так, давайте глянемо зараз, що там у нас по тапочках. Так, на полі вот таке все. чотири вісімсот з копійками на п'ять двісті з копійками, чотириста очей десь проіграли. Так, по тапочках не хоче відкриватися. Алло, о, три тапочка в нас не скинуто чогось. Суперник молодець, все скинув, блін. Так, білорус, вітаю тебе з першим стопчиком, о, Буся на шостому, а я десь там внизу. О, вісімнадцяте місце. Друга війна підряд в мене, блядь, треба ту галочку знімати нафіг. І все буде добре. Так, добре, всіх.